Привіт, друзья! Я Андрій, радий вас вітати на каналі Andrii Korchovyi. Сьогодні нас жде дуже цікаве відео. А перед тим, як ми почнемо, поставте лайк до цього відео, напишіть від семи до сімдесяти двох коментарів, підпишіться на цей канал, нажміть колокольчик, зарепостьте це відео всі свої соцсеті, переслідуйте всіх людей, які ви знаєте, і заставляйте їх робити це саме з цим відео. А також долучайтесь до моєї групи у Фейсбуці, долучайтесь мені у друзі у Фейсбуці, підписуйтесь на мене в Інстаграмі, долучайтесь до моєї групи в Телеграмі та у Вайбері, донатьте на Patreon, свайпайте в Тіндері, долучайтесь у друзі на LinkedIn, лайкайте мої скіли, підписуйтесь в Тіктокі, дивіться стріми у Твічі. А перед тим, як ми почнемо, кілька слів про нашого спонсора. Набридло сидіти і втикати в монітор? Вкусний пивчик – ідеальний баланс вкусності і пивчика в новому супермодному інноваційному дизайні обичної пляшки пива. Вкусний пивчик завжди з тобою, на відпочинку, на роботі, при спілкуванні з друзями, після запаморочливих пригод. Вкусний пивчик наповнить тебе ілюзією відчуття того, що в твоєму житті відбувається щось нове. Купуй зараз і отримай на двадцять відсотків більше ендорфіну, поки ти під впливом від реклами. Розроблений в найсучаснішій мегаінноваційній лабораторії експертами з багатовіковим досвідом варіння пива. Вкусний пивчик. Спробуй, щоб краще вписатись в соціально приймлені рамки. Пий кожен день для підтримання залежності. Вкусний пивчик. Вкусний пивчик. Друзі, нарешті ми переходимо до довгоочікуваних і неймовірних змін на моєму каналі, які ви всі дуже чекали. Раніше мікрофон стояв отам. Тепер він стоїть тут. Тепер звук буде трошки кращий. Ще одна дуже важлива зміна на моєму каналі. Я обстриг дреди. Дреди – це прекрасно. Всім обов'язково рекомендую спробувати. Як каже один видатний філософ сьогодення, не узнаєш – не узнаєш. Але вони стали занадто довгі, і до мене стали часто підходити люди і розказувати мені щось про Боба Марлі. І ще, оказується, там є якийсь другий тіп, почти такий самий крутий, як Боб Марлі. Я не люблю регі. Мені більше нравиться музика, яка звучить, наче дрелькою в голову сверляють.
Став дізлайк, якщо вважаєш, що Andrii Korchovyi без дредів не канонічний. Як ви могли здогадатися, я буду по-іншому махати руками. Менше. І взагалі, на петличку звук нормальний, то, наверное, мікрофон не так же й надо. Типи, а, наверно, настав час а, чесно розказати, чим я якби тут займаюся. Ам, да. В мене немає курсу. Я нічого не підготовив, я не збираюся цим займатися. Я дуже удивлен, що були люди, які восприймали це серйозно. Та изначально я не орієнтувався на людей, які хочуть попасти в АйТі. Це просто подача, з якої я хотів це розказувати. Я готую юмор для айтішників. Буде більше айтішних приколів, буде сложніше для понімання людям, які не працюють в АйТі, скоріше всього. А, возможно, буде трошки полезної інформації для людей, які хочуть попасти в АйТі, але цього буде мало. Буде більше артхаусу. Якщо хочете, я можу зняти відео про те, які бувають курси для входження в АйТі, що вас там чекає і що ви можете з цього отримати. Напишіть, чи вам пон-, ну, може не пишіть, як хочете, блядь, робіть, що хочете. Раніше, коли я працював в офісі, я розказував так, подібні штуки, типу, що ми займаємося фігньою і ми притворяємося, що ми робимо щось полезне, і це повністю не має ніякого смисла. І деяким людям це казалося справді забавним. Зараз я вирішив спробувати виложити це в інтернет. Мені дуже приємно, що були люди, яким це зайшло, яким це показалося смішним. Я розумію, що в мене дуже специфічне почуття гумору, і не кожна людина здатна його зрозуміти. В общем, я хочу ще раз вам подякувати за підтримку, яку ви мені оказували в цей період, коли я почав постити ці відео. Я попробую робити далі, і я хочу зробити це більш інтерактивним, хочу, щоб ви приймали участь в тому, що я роблю. Давайте почнемо з простого. В минулих відео я обіцяв,
Про Scrum потім поговоримо. Детальніше про те, які бувають напрямки в програмуванні, чого їх так багато, для чого вони потрібні, поговоримо в наступних відео.
Про софт-скіли я розкажу в наступних відео.
Про те, які бувають ай ті компанії, я розкажу в наступних відео.
Давайте проголосуємо в коментарях, яке відео випустити слідуючим. Це буде якийсь определений визов для мене і моєї команди, бо обично ми готу-, працюємо з заготовленим матеріалом і знаємо наперед, чим ми займаємося. Заготовочки кінчаються, ще трошки є, ну попробуємо якось імпровізувати. Не знаю, що з цього вийде, ну типа, готовий попробувати. Наверно, поки все.